Всім привіт від пані бібліотекарки. Читаємо сьогодні книжку друзяки динозаврики, пошуки скарбів. Ларс Мелі, Ларс Рудеб'єр. Динозаври це найбільші тварини з усіх, які будь-коли жили на нашій планеті. Вони існували протягом понад 150 мільйонів років дуже тривалий час. Наприклад, люди з'явилися приблизно 2-3 мільйони років тому. Ось тут на малюнку видно, наскільки це велика різниця. Юрський період, крейдяний період, а тут людина. Усі динозаври на землі вимерли приблизно 65 мільйонів років тому. Чому саме? Точно невідомо. Можливо, це сталося через виверження Велетенського вулкану або зіткнення землі з кометою. А тут погляньте, родина тиранозаврів. Расмус Рекс, Робін Рекс, його братик, мама Рекс, тато Рекс, бабуся Рекс. А це друзяки динозаврики. Расмус Рекс, його товариш Тімітроодон, мері, мікрораптор, тобіастрицераптопс, ебі Анкелозавр, семі Шастазавр. Гайда читати. Подивись на мене, крикнув Тімітродон. Расмус Рекс сидів на камені під високою пальмою. Він дивився, як його друг катається на гойдалці. Тімі розгайдався не на жарт. А тоді Тімі став соватися туди сюди. Обережно. крикнув Расмус. Ти можеш упасти? А ти поглянь, що я можу, засміявся Тімі. Гойдалка підлетіла вгору і на самісінькому вершечку Тімі відпустив мотузки і стрибнув. Він полетів у повітря і, і впав кудись в кущі. Бух. Расмус побіг туди. Тімі, ти як? Тим часом підійшов старший брат Расмуса Робін і голосно зареготав Ха-ха, ха ну й стрибок, я гіршого зроду не бачив. Тім виліз із кущів. Піря на ньому стричало на всі бок, а на лобі височила велика гуля. Але він усміхався. Ходи щось покажу, Расмусе. Расмус поліз за Тімі в кущі, і там, серед листя гілочок, помітив щось на землі. Расмус тільки роти роззявив. Ого, та це ж та це ж мапа скарбів. Тімі обережно її підняв. Ха ха, насміхався Робін. Мапи скарбів це забавки для малюків. Ну, ти й піди візьмися за щось інше, відказав Расмус, якщо ти такий великий. І вони з тімі стали уважно вивчати мапу. Що це за місця? запитав Тімі. Расмус здригнувся. Я ці місця аж надто добре знаю. Це все всемісінькі хащі болотяного лісу. Тімі перевернув мапу. Дивись, тут з другого боку щось написано, та це ж, та це ж маршрут до скарбу. І справді, це був він. Ось так він був описаний. У ніч, як виходив за хмар срібний місяць, я скарб закопав десь у темному лісі. Та якщо бажаєш його ти знайти, то треба до хащі сміливо іти. Пройти треба буде болотом грузьким, а ще через річку місточком хитким. Вам зграє мурашок, зустрінеться там, а ще величезний патаготитан. Ущелину знайдеш, зроби там зупинку. Пройди десять кроків від неї на шпиньках. Копай, доки вдарить лопата в метал. Отам От і заховано мій капітал. Ходімо до болотяного лісу. вигукнув Тімі. Нам туди не можна, відказав Расмус. А раптом той скарб стерже лихий динозавр, пірат. Тімі зробив дуже сумні очі і подивився на Расмуса. Доведеться мені, мабуть, самому. Расмус важко зітхнув. Ой, ну, гаразд, піду з тобою. Я мапу візьму, сподівався Тімі, і лопату. А я мухобійку, сказав Расмус. Адже мухи і комарі так і літають у болотяному лісі. Вони обережно рушили стежкою між високих дерев, трав і кущів. Тіммі попереду, а Расмус за ними. Гляньте, там хтось за ними йде. Грасмус уже втомився, а тепер він ще відчував під лапами мокро. Позаду зажготіло листя. Гасмус озирнувся, але нічого не побачив. Дивись, показав тімі. Грасмус знову поглянув вперед. Попереду він справді дещо помітив, і то було, і то було дуже старе дерево над болотом. Ура! зрадів тімі. Але болото на вигляд було страшне і повне небезпек. Расмус нерішуче підняв лапу, обережно ступив і провалився в мокрий мох. Фе Расмус швидко відсмикнув лапу. Ходімо додому, промовив він. Вгадайте, що сказав Тімі. Не бійся. Давай, швидко, швидко, це болото, перебіжимо. І Тімо побіг. Стій. скрикнув Расмус. Але його друг Труодон не слухав. Тімі швидко, швидко побіг уперед, але і почав провалюватися глибше. І ще глибше в болото. А тоді закричав Расмусе, я застряг. Расмус не наважувався лізти в трясовену, але ж треба якось рятувати друга. І тоді він з тремтінням вступив уперед і. і бульк. Расмус теж загруз у болоті. Вода залоскотала йому живі. І -хі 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 засміявся Расмус. Тепер уже обоє друзів загрузли в болоті. Рятуйте. кричав Расмус. Рятуйте. кричав Тімі. Раптом почувся гучний тупіт. Земля затрусилася. Тім закричав Ой-ой-ой, у тебе Расмус за спиною. Хтось страшно хвостий!» Весь болотяний ліс, так і двиготів, до динозавриків, ішов хтось величезний. Ось він ще ближче і ще. Тімі сказав Та це ж. Та це ж просто Ебі, анкілозавр, размусу полегшала на душі. Ебі, як добре, що це ти. Допоможеш нам із Тімі вилізти з болота. А як же, сказала Ебі. Хапайтеся за мій хвіст, і вона вжух! підкинула друзю у повітря, і вони прилетіли через болота. Оце так пощастило. Ми тут скарб шукаємо, сказав Тімі. Класно, відказала Ебі. А можна з вами? І, звісно, вони взяли із собою. Шли вони йшли і підійшли до містка. Міст був дуже старий і хиткий. Біля нього стояла якась дивна табличка. Расмус зробив крок уперед і поглянув униз. Ой-ой, річка виявилася страшенно глибокою під ними. Ходімо додому, сказав Расмус. Ні-ні, відповів Тімі. Давайте швиденько в цей міст прибіжимо». І тут почувся якийсь стукіт. Ебі гукнула, Хто там стукає по моєму мосту? І почула у відповідь Це я, таторекс, І з під мосту виліз таторекс: Я тут місток лагодив, а ви куди зібралися? Дивіться, зелене світло, червоне світло. Скарб шукати, звичайно, сказав Тімі. Таторекс зітхнув. «Ех, ну гаразд, але до вечері щоб були вдома. Гразмус скивнув. А можна нам через міст пройти? спитав тімі. Тато Рекс показав на табличку і сказав: Звичайно, там же зелене світло. Тоді Расмус, Тімі і Ебі пішли через місток. Міст репів і потріскував і хитався. А а! закричав Расмус. Усі побігли. Міст тремтів, хитався і, врешті-решт, там що знизу крокодили? І врешті-решт друзі перебралися на інший бік. Фух, сказав Расмус, ну, же був міст. Далі всі йшли мовчки, аж раптом Ебі почала хихотіти. Що таке Ебі? спитав Расмус. Тут стільки мурах, сміялася Ебі, вони мені лоскочуть». вона так сміялася, що аж пукнула. І тут стежку попереду накрила величезна тінь. Тімі поглянув туди. Ой, мамо, та це ж найбільше у світі динозавр. І так воно й було. Перед ними стояв величезний патаго титан. Що ви тут робите, діти? запитав він. Тепер навіть Тімі трохи злякався. Е, шукаємо скарб і нам треба в ущелину, що у вас за спиною. Патаго титан розсміявся, а я вас не пропущу, тоді обізвався Расмус. А якщо ми вам дещо подаруємо, Потаго Титан подивився на Расмуса, а що ж ви хочете мені подарувати? Расмус сором'язливо відказав у цю мухобіку. Потаго Титан витягнув шиї до Расмуса і І радісно вихопив у нього мухобійку. От класно, нарешті мені є чим ганяти цих надокучливих комарів. Потаго Титан відійшов у бік. Гаразд, коли так, то прошу проходити. Гаразд, коли так, то прошу проходити. Тімі, Ебі і Расмус швидко зайшли в ущелину. Ось вони й на місці, там, де на мат був великий хрест. Вони навшпиньках пройшли 10 кроків, тімі взяв лопату, вони копали-копали аж тут. Дзинь! Лопата вдарилася об щось тверде. Динозаврики перезирнулися і тоді разом узялися за те, що там лежало. Тім полічив один, два, три і всі щосили потягли. А вгадайте, що ж вони витягли з ями? Ой, вигукнула Ебі, яка симпатична скринька зі скарбом. Троє друзів зібралися навколо скриньки. Тімі став обережно її відкривати. Вона зарипіла і відчинилася. Але не встигли вони роздивитися, що там лежить, як позаду почулися крок і голос: Руки вгору, руки вгору, малюки. Разумс перелякався. Просто позаду стояв пірат у капелюся з вусами, з пов'язкою на оці та мечем. Він замахнувся на них зброєю. Ану, поставте скриню назад у яму, а то я. Тут обізвався Тімі. Вибачте, будь ласка, шановні пірате, але у вас відклеїлися вуса. Расмус із підозрю придивився до пірата. Щось у ньому було дуже знайоме. І тоді Расмус раптово все зрозумів: Ти мене не обдуриш. Робіне, пірат позадкував і упав в яму. Ти що йшов за нами, Робіне? запитав Расмус. Але чому? запитав Тімі, адже ти казав, що пошук скарбів це для малюків. Ну, нехай, сказала Ебі. Давайте відчинимо скриню. Стривайте, закричав робін, вилазячи. Але Ебі не слухала. Вона просто вдарила по скрині своїм потужним хвистом, троє друзів зазирнули всередину. Расмус вигнув. А там, виявляється, дві динозаврові пір'їни та красивий білий камінець. Расмус повернувся до робіна. Старший брат потупив очі. Ти щось про це знаєш, робіне? запитав Расмус. Робін кивнув і пробурмотів. Ну, розумієте, це насправді мій скарб, і робін почервонів, а тім і всміхнувся. То ти не вважаєш, що пошуки скарбів це для малюків? Ти просто не хотів, щоб ми шукали твій скарб. Робін знову кивнув. Расмус поплескав старшого брата по плечу. Тоді я запропоную ось що, а давайте влаштуємо крутезну піратську вечірку динозаврів. Ура! закричали ебі і тімі. Я понадуваю піратські кульки, зрадів Расмус. Я приготую піратський салат, крикнув Тімі. Я прикрашу стіл камінцями й пір'ям, усміхнувся Робін. А знаєте що? Сказав тім до Расмуса, твоя бабуся в цій книжці мене не проковтне. Сподівайся, вона виправиться, відказав Расмус. Погляньте. Ей робить салат, тато фарбує в нього на голові фарба, мама з кульками, рубін розкладає камінці пір'я, а бабуся зачаїлася в кущах і хоче зробити ам. А можливо, ні. І динозаври смачно їли й веселилися, доки дуже-дуже-дуже стамилися, і тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики, зустрінемося завтра в болотяному лісі. Динозаври цій книжці. Більше динозаврів, яких ми зустрічаємо в цій книжці, жили приблизно в один тій самій місцевості, там, де зараз Північна Америка. Але до царства динозаврів іноді прибувають заморські гості. Динозаври були дуже різні. Одні невеличкі, інші просто велетні, одні хижі, інші травоїдні. це ті, які харчуються м'ясом, тобто іншими тваринами. Но з травоїдними і так зрозуміло, з назви хіба що додамо, вони їли не лише траву, а й іншу рослинну їжу. Наприклад, плоди. Одні динозаври літали, другі плавали, треті ходили і бігали по землі. Усі якимось чином пристосовувалися, щоб жити. Ось дещо про тих динозаврів, яких ми згадали в цій книжці. Тиранозавр найвідоміший динозавр. Тиранозавр рекс міг вирости до 6 метрів заввишки, до 12 метрів завдовжки, а важив він більше, ніж слон. Зуби в нього були гострі, величезні завдовжки з велику коробку лего. Тродон це був маленький динозаврик, вкритий чи то хутром, чи то густим пір'ям. але він був дуже пруткий і бігав швидше за будь-яку людину. Трогодони водилися і далеко на півночі, де бували справжні холоди. Ще вони мали великі жовті очі, які бачили гарно в темряві, тож ці істоти могли виходити на полювання вночі. Анкілозаври, анкілозаври харчувалися лисям та іншою рослинною їжею. Тіло анкілозаври було вкрите шипами і роговими пластинами. Це був захист від хижаків. На додачу цей динозавр мав хвіст, схожий на гирю чи булаву, який міг сильно битися. Ще в анкілозавра був величезний шлунок, в якому утворювалося страшенно багато газів. Анкілозаври були доволі низенькі, а завдовжки майже як автобус. Патаго Титан. У 2012 році в Аргентині знайшли кістки величезного динозавра. Він найбільший з відомих на сьогодні. Патаго титан, напевно, важив як літак. Знаємо ми про нього небагато, що він був травоїдним і мав дуже довгу шию. Кінець, дякую всім за увагу.